Вітаю вас, мої дорогі глядачі та слухачі. Ви на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні буде такий собі щотижневик, як я це називаю. Подивимося на пофарбовані моделі, подивимося на те, що до нас приїхало, те, що я зібрав. Ну що ж, перше, це у нас батя Be'lakor. Ось таку красу нам зробив Дмитро з каналу Warpaint сорок K. Посилання на його інстаграм, телеграм буде в описі під відео. Хто пам'ятає, це той самий Be'lakor, якого я збирав. Ось, він до нас повернувся, як він зараз виглядає. А, якщо що, це моделька, яку я збирав для мого самого близького друга. Ось так вона виглядає зараз після пофарбування. Що у нас тут є? Шикарний Demon Sword. Шикарна просто деталізація, ви подивіться, які тут скелі, каменюки, черепки, як це все виконано. Трупчик Примаріса, само собою, це варіант для сорок ка. В збірці можна було навіть аосовського лицаря поставити сюди. Ось так він у нас виглядає. Всяке от таке стріляє з нього блискавки, свічіння. Свічіння, до речі, гарно вийшло, очі подобаються. Так. Та сама рука, яка дуже погано збиралася, не знаю, чи це в мене одного такого, чи це у всіх. Але в мене чомусь по інструкції ці номера неправильно, неправильно співпадали. Там дві варіації руки, і мені прийшлося це відривати, переробляти все. Ось така в нього мордяка. Ну, я тільки два вирази в нього обличчя, чи навіть три. Ось таке. Пащека, яка ще більш відкрита і повністю закрита. Також, що тут на моделі було зроблено? Ми вирішили з Дмитром додати тут ось такі тіні, такі от, бачите, переходики, тому що так виглядає красивіше, ніж як він на коробці, чисто чорно-сірий. Так що ось ці елементики червоного, синього йому додали досить так об'єма і деталізації. Тут є навіть відтінки фіолетового, надіюсь, вам їх видно. Дуже-дуже багато ланцюгів, котрі дуже-дуже треба було акуратно знімати з ливничків. І як це в нас краса виглядає позаду. А ось так, бачите, фіолетовий, коричневий, чорний, все дуже гарно е, підходить і не зливається. І деталізація мені його дуже подобається. Ну, в цілому, після пофарбування він виглядає, звичайно, краще, ніж сіра мініатюрка. Так що це у нас ось такий Be'lakor. Будемо розглядати далі. Е, далі, якраз недавно до мене приходив в гості Богдан, приніс він мені таку штуку, кинув мені на стіл Церберус і сказав: на, збери. Була у нас ось така коробка, робив я на неї огляд. Такий простенький огляд, як ви любите. Ось така у нас була коробка.
А ось що з неї вийшло. Ні, Спартан не вийшов, вийшов такий танк. Деякі елементи не приклеєні, як ця гармата. Щиток я не приклеював для зручності пофарбування. Є у нас такий нейтронний лазер. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, я зроблю відосик про бекову частину, саме про цей винищувач танків. Можна зробити таке коротеньке відео. Далі, що тут таке є? Що, чим воно відрізняється то від Спартана? Ну, само собою, тим, що це не десантний штурмовий танк. Є у нас ось гармата спереді. Крім гармати, тут в інструкції було показано два варіанти, так що можна було ставити ці бронепластини замість дверей, а можна було ставити двері. Звичайно, я поставив бронепластини. Просили додати Heavy Bolter, тому на даху він. В Єресь я не грав, збиралася ця моделька для сорок ка, для залізних рук. Тут додав ласки. До речі, це перший випадок, коли в мене вийшло зробити ось так, щоб ласки рухалися вліво-вправо. Раніше, як я не намагався акуратно клей наносити, вони в мене чомусь завжди намертво склеювалися в прямому такому положенні. Так що це вперше я зробив їх повністю рухомими. Я думаю, ви це оціните і поставите вподобайку. Далі. Машинка по розмірам реально здорова. Вона більша, ніж Land Raider. Ну, Land Raider десь буде ось так. Вона значно більша, масивніша. А ця гармата робить її навіть ще довшою, ніж Спартан. Цікаво, звичайно, його буде порівняти з моїм Кратосом. До нього я поки не добрався. Далі. Пройшли ми героїв, пройшли ми з вами техніку. І тепер перейдемо до останніх мініатюрок. Що приїхало мені? Хто пам'ятає, є в нас такий підписник Костянтин із Одеси. Останнім часом він дуже спонсує наш канал, всякі модельки відправляє нам, всякі прикольні штуки. Що на цей раз прийшло від нього? А прийшли від нього ось Pink Horror. І дещо ще на здачу. Пакетик базюк. Дивимося. Один у нас пофарбований, робився контрастами. Ось такий у нас Pink Horror, це, здається, у них чемпіон. Що в них є ще? Є ось такі пінки. Вони дуже прикольні і цікаво, що дивіться, в деяких три руки, в деяких чотири. А мені завжди здавалося, що в них всіх по три руки. Цей прикольний, ну, сама класика. Вбиваєш такого, він перетворюється на двох синіх, вбиваєш синього, він перетворюється на е, двох маленьких брімів. Неприклеєна іконка для зручності переміщення, транспортування, бо посилка доїхала, слава Богу, нормально, ціленько, нічого не побилося. Є у нас ось така Fire Icon, чи Icon of Fire, я не пам'ятаю, як правильно називається. Горніст.
Ну, я не можу. Класні модельки, хоч і старенькі, але вони досі актуальні, вони непогані і вони прикольні. Мені подобаються. І з ними ще є ось такий у нас магістр Тзінча, він уже зібратий, загрунтований. Таку модельку я раніше ніколи не бачив, я бачив тільки магістра на диску, так що тепер маю змогу побачити і ось такого. Без диска. Ну що я можу сказати? Чаклун, максимально екзальтований, мутований, голова як майже як у Нургліта, великі роги, три ока, але з'явився посох, шабля і третя ручка, яка буде листати книжечку або колдувати всякі заклинання. Прикольно. Так що це у нас така була піхота. І на самий останок підставки, ну точніше нашльопки для них. Не всі під АОС, ну як АОС, ну, можна використовувати як середньовічні, як плитку, в якісь імперські руїнки. Мабуть, бралися під АОС, бо він в нього грає. Але в моєму випадку я буду ці нашльопочки використовувати, щоб робити а, прості бази. Ці нашльопки вас рятують, коли не треба мудохатися робити цю землю на підставках, потім її драйбрашити, ось це просто. Заливаєте сірим, робите ту якусь окантовочку і драйбрашите. Ну і ще це в кісточки. Тут у нас з, а, декілька баз сорок міліметрів, всі інші будуть тридцять двойки. Ось такі вони всі. Це є тридцять двохміліметрові не бази, а нашльопки для них. Так, ось такі прикольні штуки. І їх у нас повний пакетик. Так що Костя у нас прямо герой місяця після Богдана. Бо стільки посилок давно до нас не приходило. Надіюсь, вам вони сподобалися. Також попередні мої відоси. Я буду вдячний, якщо ви залишите вподобайку, коментар, скажете свою думку. Також на самий останок хочу вам сказати, я хочу розіграти коробку скорпіонів Ельдарів. Є в мене їх кілтімовська коробочка. Якщо вам цікаво, ставте плюс в коментарі, пишіть, і ми її розіграємо. А всі кошти передамо на З С У. Все як завжди, ви знаєте, що робить. По попередньому розіграшу переможець відгукнувся, отримав свій танчик. Ось комент від нього. Надіюсь, він тобі сподобається, він буде гарно грати на столах. Треба вам почаще розіграші проводити, та коробочки в мене пиляться, пиляться. Пилюкою припадають, припадають, а не розігруються. Ну що, давайте робити хоча б це діло частіше, хоча б один розіграш в місяць. Надіюсь, це вам цікаво буде. Ну що ж, всіх обняв, всім кинув кубики, коли не зловив. Всім щасти, бережіть себе.